Друзі, вітаю на каналі. Нарешті настав цей довгоочікуваний момент, молотимо сою. Ось тільки що приїхав комбайн на першу мою ділянку, почав молотити. Ось така соя. Достатньо чиста, достатньо висока. Вона мені по пояс, а то й вище, де-не-де по груди. Зараз змолотимо цю ділянку, переїжджаємо ще на дві. В цілому в мене 90 соток сої. Ну і будемо бачити, що ми намолотили і по скільки це можна продати. Закінчуємо молотити першу ділянку. Спочатку ділянки соя була зеленкувата, основна частина суха, навіть де-не-де почала тріскатись. Тобто я вважаю, що саме своєчасно це все зроблено. Зараз переїжджаємо на інші ділянки, потім побачимо результат. Молотимо другу ділянку. Тут соя також дуже суха і також чиста. Після цієї ділянки залишається ще одна і будемо висипати, подивимось, що намолотили. На третій ділянці де-не-де є бур'янець, але все одно я вважаю, що це дуже хороший результат, це достатньо чиста соя. Зараз висипемо, подивимось, що намолотили і по скільки це можна продати. Вже змолотили всі ділянки, комбайн їде далі. Результат, як на мене, дуже хороший. В цьому році не дуже хороші врожаї в людей. Але тут десь около 3 тонн є і соя достатньо непогана, зерно достатньо крупне. Більш за все, зараз поїду її здавати і потім розкажу, що в мене вийшло.
Нарешті розібрався з соєю, основну частину здав, залишив собі на наступний рік на посів 7 мішків, це десь приблизно 350 кг. Планую сіяти 2 гектара, залишив з запасом, можливо, ще з'явиться якась ділянка. Також здав тонну 800, здав по 11 800 за тонну. Я не знаю, мало це чи багато, можливо, потрібно було притримати трошки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як хто думає, можливо, є якісь прогнози з приводу цін. Ну, в мене не та кількість, я вважаю, щоб його зберігати. А в наступному році, дасть Бог, буде краще. Також приблизно урожайність в цьому році в мене з 90 соток становить, здається, 250. Також напишіть, будь ласка, як вважаєте, чи нормальна це урожайність. Добрив ніяких не вносив. В наступному році, мабуть, буду щось удобрювати. Ну і в принципі, з приводу сої це все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім чудових урожаїв. Слава Україні!